Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Доброго дня. Запрошуємо вас до Хмельницького на стадіон Поділля, де місцева одноіменна команда прийматиме харківський «Металіст». Готуємося ми до заключного матчу дванадцятого туру у першій лізі А. Абсолютно точно можна сказати, що обом командам вкрай важливо грати на перемогу сьогодні, налаштовуватися на перемогу і не розглядати жоден інший е, потенційний результат, окрім переможного. Визначаємо, що головний арбітр Мирослав Липко з Івано-Франківська, і це його тринадцятий поєдинок в рамках першої ліги. Ну і, власне, розташування Поділля нам пропонують ось таке. Ще подивимося, як буде насправді. Я все ж таки припускаю, що Савчук гратиме на позиції лівого захисника, Сімінін праворуч, Веремієнко і Цибульник два центральні. Задоя і Спріхно, швидше за все, розташуються в центрі поля. Коваленко ліворуч. Я би очікував у середній лінії. Побачимо. І склад Металіста нам пропонують ось такий теж. Я зараз за протоколом його оголошу, але з розташуванням розберемося по ходу. Ось так налаштовуються на матч футболісти Поділля. Вони гратимуть у білій формі і сині кольори харківського Металіста. Розпочався поєдинок, пролунав свисток. Федорів. Федорів повернувся з Дніпра. Один. Зараз Коваленко пробиває по воротах. Ілля сам необачно грає Рибак, але сам же ліквідовує загрозу остаточно. Рибак міг зазнати ушкодження.
Подача, скидка. Підбирання Костенка. Подача ще одна. Ну і, здається, це можна назвати ударом. Але навряд чи можна стверджувати разом з тим, що це було дійсно дуже загрозливо. Так, Сімінін ще раз виконав вкидання. Ага. Е, тут <laughs> не будемо рахувати, тому що арбітр зупиняє гру, відправляє команди в роздягальні. Сподіваємося, що там передадуть про те, що багато глядачів дивляться трансляцію, і е, ми зможемо стати свідками більш видовищного другого тайму, як то кажуть, бо ми того варті, так? Шановні глядачі, ми повертаємося до Хмельницького на стадіон Поділля, де будемо стежити за другим таймом матчу між Поділлям і Металістом. Це матч дванадцятого туру. Проходить передача ліворуч. Непоганий момент Мураренко. О, бачите, я нарешті, нарешті прикрикнув. Нарешті хотілося це зробити. Тут серйозний стик. Що футболісти-металісти червону вимагають. Я не хочу якихось висновків загучних робити зараз. Будемо чекати на повтор в будь-якому випадку. Був розіграш стандарту. Вкидання з бокової від Сімініна. Назарчук прорвався. Ну, не знаю. Ну, я б не казав, що це червона. В атаці Поділля. Подача! І м'яч у сітці! Не вірю своїм очам, не вірю своїм словам. У нас перший удар в площину і забитий гол. Хто це? Михайло Мудрик чи Дід'є Дрогба? Ні, це забиває гравець Поділля, але святкує у стилі названих мною осіб. Дивимося повтор. Навіс. Назарчук пробиває з-під захисника і м'яч у сітці воріт. Маткобожик пускає м'яч у простір на партнера, але не знаходить його. Удар з дальньої відстані. Рибак перед собою парирує. Не забрав до рук. Лунає фінальний свисток. Сьогодні Поділля здобуває перемогу з рахунком один нуль над харківським «Металістом», завдячуючи єдиного голу Романа Назарчука.